Наша наступна подорож до давніх друзів програми – Академії муніципального управління. Проте, пам'ятаючи сьогоднішню тему «Ступенева освіта», ми познайомимо вас з коледжем міського господарства, який успішно працює у складі академії. Він допомагає молоді як підготуватись до безпосереднього отримання вищої освіти, так і до здобуття престижної робітничої професії.
Академія муніципального управління – це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який сьогодні відіграє важливу роль в державі та має значний досвід у підготовці висококваліфікованих кадрів для потреб місцевого самоврядування.
Як на мою думку, то країні конче необхіден навчальний заклад, який би на рівні держави готував фахівців для органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Саме таким навчальним закладом на сьогодні, який може забезпечувати випускників ефективними освітніми технологіями, орієнтуватися на світовий досвід, є Академія муніципального управління.
До структури Академії муніципального управління входить Київський коледж міського господарства, який здійснює підготовку фахівців за такими спеціальностями: експлуатація, ремонт та енергопостачання міського електротранспорту, обслуговування електротехнічного обладнання та автоматичного устаткування будівель і споруд, монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технології виробництва, експлуатація апаратури контролю навколишнього природного середовища та діловодство. Навчання в коледжі міського господарства має такі переваги: бюджетне фінансування та контракт. Всі студенти забезпечуються гуртожитком та отримують стипендію. Випускники коледжу мають можливість продовжити навчання в Академії муніципального управління та забезпечуються першим робочим місцем. До того ж, випускники дев'ятих класів, які навчатимуться на підготовчих курсах, матимуть переважні права на зарахування до коледжу. А вступники, які матимуть листи рекомендацій органів державного управління, підприємств та органів освіти, будуть зараховані до лав студентів як Академії муніципального управління, так і коледжу поза конкурсом.
Наши студенты получают такой широкий спектр знаний, который позволяет им найти себя не только в электротранспорте, а в принципе в любых отраслях экономики. Мы приглашаем всех выпускников общеобразовательных школ, технических училищ, Ребят, которые служили в армию, к нам на учебу и гарантируем качественную подготовку и трудоустройство по специальности.
Коледж має сучасну матеріально-технічну базу, обладнані кабінети та лабораторії, комп'ютерні класи, бібліотеку з читальною залою. А для студентів, які займаються спортом, в коледжі є спортивна і тренажерна зала, а після лекцій і практичних занять можна смачно пообідати у затишній їдальні. Варто зазначити, що всі студенти забезпечуються сучасно облаштованим гуртожитком, що знаходиться поруч з навчальним корпусом.
Я студент Академії муніципального управління. Зараз навчаюсь на магістратурі факультету міського господарства. Цей вуз закінчили мої батьки і мій молодший брат. В цьому навчальному закладі я отримав не тільки фундаментальні знання зі своєї спеціальності, але й отримав досвід на керівних посадах, а саме у студентському самоуправлінні. І взагалі пишаюся тим, що я закінчив цей навчальний заклад.
Практичні вміння та навички студенти Київського коледжу міського господарства Академії муніципального управління набувають під час проходження навчальних та виробничих практик. Випускники ж коледжу працюють на підприємствах різних форм власності на всій території України, обіймають керівні посади, очолюють підприємства. Тож, якщо вас цікавить кваліфікація електромеханіка широкого профілю, еколога або діловода, і ви хочете бути впевненими у завтрашньому дні і гарантовано працевлаштованими, Київський коледж міського господарства Академії муніципального управління чекає на вас. Нагадуємо, триває набір на підготовчі курси за всіма спеціальностями. Зроби успішну кар'єру, стань студентом коледжу вже сьогодні.
Дорогі друзі, сподіваємось, ви отримали дійсно корисну інформацію, адже вступна кампанія не за горами. А перемагає, як відомо, той, хто краще озброєний. В нашому випадку, звичайно, знаннями. Бажаємо вам успіхів! Зустрінемось!